Росіяни масово пішли у наступ та вже скоро стали здаватися. Це відбулося на багатьох ділянках фронту. Один із найяскравіших прикладів – нещодавня операція 3-ї штурмової бригади, під час якої вдалося не лише штурмувати ворожі позиції, а й взяти російських окупантів у полон. І все це без участі живої сили на передовій. Успішну операцію здійснили бійці 2-го штурмового батальйону. І спершу військові атакували російський бліндаж FPV-дронами, а потім відправили на позицію окупантів роботизований комплекс, споряджений протитанковими мінами. Спочатку бліндаж не знищили повністю, отримали наказ підривати ще раз. Туди знову під'їхали вони, окупанти. Зрозуміли, що будемо ще раз підривати, і вирішили з нами не жартувати, розповіли бійці 3-ї окремої штурмової бригади. З напівзруйнованого бліндажа росіянин кинув табличку, на якій написано, що хочу здатися в полон. Українські військові за допомогою дрона вивели кількох окупантів з бліндажа до своїх рубежів, а потім захопили в полон та передали іншому піхотному підрозділу.